Добрий день, шановне панство. Тепер хочу підбити, ну, розказати вам, що ми даємо, що я даю нутріям їсти і що в мене ще осталося для нутрій на середину лютого. В принципі, середина лютого зима, в принципі, вже закінчується. Ну, ще від середини то до 1 березня, ну так, морози можуть бути та ще такі більш-менш, а вже в кінці лютого то вже буде потепління і вже буде тепло. Ну, тепло, не тепло, ну, але плюсова температура вже буде появлятися в нас травичка. В принципі, так як того року зими не мав і хто не має чим годувати нутрій, може на узбережжя річок або озер, ставків поїхати, і там вже пробиваються зелені рослини з води на побережжі, можна вже щось зелене для нутрій придбати, хто не має чим годувати. І так, середина лютого, що я даю нутріям? Основний корм для мене гранула. Гранула на дорослу самку я даю 200 грам гранули. На дорослу особину, самець, самка, 200 грам я орієнтуюся. Наївшись гранули, в принципі, в мене нутрія повинна задовольнятися гранулою. Для того, щоб запити гранулу їжу, нутрія використовує воду або в даному випадку в мене буряк. Також для малих нутрій, лише там, де є маленькі нутринята, я беру зранку і ввечері по дві моркви, розрізаю на маленькі кусочки і кидаю в вольєр, де є малі нутринята. Так само поступаю і з картоплею. Якщо є ліва картопля, то я її беру і даю сімейним нутріям малим. По-перше, щоб самки мали більше молока. У принципі, я зараз вам покажу, як я тут все роблю. Оскільки я йду на роботу, дивіться, бачите, тут я жінці наготував, вона має вольєр висипати. Картопля є, морква і дрібненько порізаний буряк. Так, оскільки тут в вольєрі Є багато малих нутринят. Я для того беру і то все подрібнюю, щоб нутрії, щоб вистачило всім, щоб маленькі нутринята могли собі зловити ту морквину, а не дорослі нутрії з'їдали моркву, наприклад, чи буряк, чи інше. Також з соковитих кормів для нутрії ще йдуть кухонні відходи. Це, ну, все, що з овочів, фруктів є вдома, чиститься шкаралупа цитрусових, очистки картоплі, моркви, буряка, все йде сюди, нутрії все то перебирають. Далі. І кидаю я в клітку, наприклад, там в мене в клітках переважно одна-два, дві нутрії є, то я по стеблові кукурудзи кидаю. Зрідка їм в клітки пхаю сіно, а кукурудзу і сіно в більшості використовую для того, щоб дати вольєри. Ну і нутрії в більшості використовують сіно і стебла кукурудзи для підстилки. Ну, щоб воно було сухо. Дещо вони, звичайно, яке не зразу, вони щось там здиблять, переберуть, а в принципі придопкують і що маємо, то маємо. Питання були, що робити, коли кормовий буряк закінчується, ну, соковиті корма закінчуються. Нічого дивного, давати воду, давати нутріям воду і того. Якщо немає, не хочете витрачати гроші на соковиті корми, які зараз, напевно, буряк коштує не менше 5-6 гривнів за кілограм, то навіщо витрачати гроші, як можна нутріям дати кашу, якщо ви даєте трошки, ну, не рідшу кашу, ну, але можна і трошки рідшу кашу, вже не таку, дивлюся, дехто такими кусками каша робить. Трошки таку, не ріденьку, ну таку, як картопля, будемо так казати, як ми варимо картоплю, пюре робимо, щоб нутрія брала, щоб вона не того. І плюс трошки води давати попити, якщо нема поїлки, то ставити їм трошки воду і тим самим можна задовольнити нутрію. Якщо нема чим годувати, можна, ну, бачите, що корми закінчуються певні, То можна зараз весна, вже бруньки попускали, кущі дерева. Маєте кущі якісь пообрізати, обрізайте, кидайте нутріям, нутрії будуть перетирати, що з'їдять, що перетруть і використають. Ну, знову я колись, так як я даю нутріям то, що я вам казав, і кидав деколи гілки і вчасно не забирав, вони трохи гілки поїли, а далі воно було притрушене сіном, тим бадиллям кукурудзи. І потім годі ті гілки, потім як чистиш вольєр, треба добре натягатися, щоб того. Та і з кукурудзою теж проблеми, бо вона довга, вони її не всі перетнуть і важко тягнути то все. Ось так. Такі корми в мене є для нутрій, і так я їх годую в лютому місяці. Дякую за увагу, до побачення.